Привіт всім! Подивіться, як гарно. Аж душа співає. І флокси, і лілії. Лілейники не видно, але теж є. Які яскраві. А ось цю флоксочку назвала Поважна пані. Вона трошечки з сивиною. Колір дуже гарний. Камера не зовсім передає, але він світліший, такий гарний. І тим теж флокси. А ось біла до мене попала пересортом. І дуже хочу, щоб купити гарний сорт, який би мені дуже сподобався. Поки не виходить. Ось така яскрава картинка. Душа співає. Я не можу. Мене тільки зрозуміє той, хто дуже-дуже любить флокси. Отак яскраво в мене, коли вони квітують. Вдалечині лілії. Вони вже відквітають. Залишиться тільки сама висока шахерезада.
Який аромат. Це ще один. І всі вони поки без назв. Мають тільки номерок. І рік. Ось такий яскравий. Трошечки висвітлюється, коли квітує. Ось. Квітка середня, квітує добре. Який аромат. Обожнюю. Тут близенько 4 сорти. Це світленький, це більш яскравий. Ось теж другий, і он другий. Он які яскраві. А це ще один бусковий. Мої красунчики. Дуже-дуже їх багато. Так по фото, по відео не дуже видно, що вони різні. А їх 40 сортів. Є яскраві, є не дуже, є велика квітка, є кремові, розові, бускові, от як ця, більш яскраві бускові. Ось світлий рожевий. Дуже-дуже шапки великі, квітка велика. Вона мені дуже подобається. А це квіточка мількусінька. Але якщо їх багато, як гарно. Отакусінькі. Це теж бускова, але відтінок другий. І ось бускова. І теж друга квіточка друга, серединка більш яскрава. Боже, хто любить флокси, я думаю, вони мене розуміють. Я просто млію від них.
Між трояндами і хризантемами у мене флокси. Їх багато-багато. Ось.